Е, Друзі, всім привіт! І нині я покажу, що я робив в Steal a Brainrot. Я просто запхав в е, фьюз машину чотири брейнгота. Як ви думаєте, що мені випаде? Я думаю, щось файне. Там м, дехто создав сервер, і я на нього заходжу через те, що в мене можуть вкрасти. А я не хочу того. Бо в мене раз вкрали джирафа Челестри на іншому аккаунті чотири п'ять нуль один. Але я вернув джирафу Челестри, по-моєму, там йшла. Але я теж був на приватному сервері. Ну, хто може м, той, можете е, додати його в друзя, ось цього, який создав сервер. Просто три англійських О написати треба і все. І вам буде там такий. Ех, І зараз воно вже загрузилося. Чи ні? Десь година і пройшла з чимось. У фьюз машині. В фьюз машині. Ті готи. Йо-моє, лагає. О, ё-моё, що так лагає? І я вчора ще получив Gorilla Watermelon Drill Rainbow. І во, скоро. Ну, коротше, для вас тут пройде секунда, а для мене дві хвилини двадцять секунд. Ну от, друзі, майже загру... ну, зробилось. Ну, все. Ой. Е, все. Я просто поставив там таймер. Е, ну, просто той будильник, щоб знати, коли з- все, закінчиться фьюз машина. Тому я зараз буду. Е, я тут, друзі. Ну що, ви готові? Я думаю, тукану банану <laughs> випаде. Але я загрузив п'ять е, кокофанто елефант. Як ви думаєте, а що Лос Тунтунсітус? Ви готові? Я через три секунди нажимаю. Раз, два, три. О! Оркалітос! Лос Оркалітос! Ємать! Повезло! Єбать! Ё-моё, Лос Оркалітос! Ємать! А навіть там було десять відсотків на Лос Оркалітос. Єба!
Як? Лос Оркалітос це Даймонд. О, ё-моё, Лос Оркалітос. Ємать. Ємать, я думав, тукану банану буде. А Лос Оркалітос. Я нині своєму другу я покажу. Лос Оркалітос. Це Даймонд. Ё-моё. Як? Як мені випало Ро- Лос Оркалітос? Я, блін, запало п'ять, ой, чотири е, той Кокофанту елефанту. І получив. Я буду кокофан, м, кокофанту крафтити. Я буду. Ні, я просто в афіге. Як? Лос Оркалітос. Вони, блін, що такі мілі. Ну, такі, ну, такі миленькі, маленькі. <laughs> Такі прикольні. Даймонд. Лос Оркалітос. Ё-моё. Лос Оркалітос. Е, Я знаю, що я на приватному сервері, але все одно хтось може зайти на той приватний сервер. Е, В мене чогось не показує, де- що в мене Лос Оркалітос. А, а во-во-во! Во Лос Оркалітос. Ємать. Це майже як. А то всі. А, а то самий ліпший брейнрот. Ємать. Повезло мені піпець. Що десять відсотків на Лос Оркалітос. Ємать. Як мені повезло, так я не знаю. Ємать. Мій друг буде в афігі. Ну, а тепер я хочу знову збирати кокофанту елефанту. Щоб отримати, може, щось файне. Ні, а я подумав, Лос Тунтунсітос буде. Я подумав. Але, блін, як? Як це Даймонд? Даймонд. Лос Оркалітос. Ємать. Ну що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па.